Вітаю вас, любі тельці! Пропоную вам таро-прогноз на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Так, літо летить, пролітає. Працювати буду сьогодні на колоді таро «Темний особняк». Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу і інформація від астрологічних кубиків. Ну що, любі тельці, я налаштовуюсь на вас, на всіх. Буду розкладати по одній карті на всі основні сфери життя. Якщо нам буде щось незрозуміло, будемо доставати додаткові карти. А ви налаштовуйтесь на себе, якщо у вас є там якісь питання в голові, згадайте їх, і я впевнена, що ви знайдете відповіді з інформації від таро розкладу для вас. Ну що ж, ваш загальний настрій на цей тиждень. Тельці, ваше особисте життя, відносини, партнерство особисте, родина, сім'я, робота, соціальне життя, будь-які всі справи, якими ви будете займатися на цьому тижні. І ваші фінанси. Які результати будуть для вас в якості фінансової винагороди за всі ваші труди, фінанси для тельців. Добре, передбачення для вас від оракулів для тельців на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Передбачення. І інформація від кубиків для всіх тельців на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня тельці. П'ятий будинок гороскопу. Це, знаєте, що вам захочеться, можливо, на цьому тижні? Щось саме для душі, те, що вас буде надихати, наповнювати, якесь ваше улюблене хобі, про щось там гарне, красиве навколо, для себе. От все, що вас буде радувати. Далі, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, близнюки. І планета, яка буде впливати на вас, це Сонце. Сонце – це енергія, це така потужна, позитивна енергія, яка буде сприяти всім вашим подіям на цьому тижні. Ну що ж, ваш загальний настрій який? Відлюдник. Десь вам захочеться от усамітнитися. Відлюдник – це людина, яка Вона сама хоче почути від себе якісь відповіді. Вона хоче, захоче, можливо, ви захочете відпочити від комунікації. Тим більше, що ретроградний Меркурій, він теж гальмує нас. Каже, не спішіть ви зі своїми там зустрічами і по роботі, і в житті, десь придивіться свої погляди, щось в своєму житті. Так і вам на цьому тижні, можливо, захочеться десь побути наодинці зі своїми думками, щось там проаналізувати, знайти якісь мудрі рішення, саме ті, які потрібні вам. Тому що, ну, по-перше, ми всі відновлюємося, це природа така людини на самоті. Ми поповнюємося енергією, енергетичним запасом, так? І всі важливі рішення, а це важливі по відлюднику, ми теж мусимо почути лише від себе. Не за допомогою якихось радників, а саме від себе. Тому, можливо, от такий буде у вас настрій побути на самоті з своїми бажаннями по п'ятому будинку, щось там поробити для душі. Ну, так. Так, а що в особистому житті у тельців у вас? Тут якісь у вас переживання. Дев'ять мечів – це думки. Це думки, які інколи не дають нам спокою. От вони як нав'язливі мухи, знаєте, переслідують. І найчастіше буває так, що це саме ми от себе накручуємо цими думками, переживаннями. А насправді, ну, от в реальному житті не все так погано, як нам здається. Давайте я буду додаткові карти. Дайте мені, будь ласка, ще дві карти до особистого життя тельців. Дві карти, будь ласка, з приводу чого ці е, тривожні якісь думки у тельців можуть виникнути на цьому тижні. Дві карти, будь ласка. Ну, що вони говорять? <clears throat> Карти повішені. Це коли треба зупинитися, не накручувати себе, а подивитися на якусь ситуацію в стосунках, в особистому житті, нібито під іншим кутом.
Можливо, знаєте, це повішене може бути відчуття, нібито ви дуже забагато віддаєте себе іншим членам родини, сім'ї, своєму партнеру, а вам хочеться побути, відстояти от свій простір. Ну і настрій у вас е, такий відповідний. Хочеться якось на самоті побути. А може, ви знаєте, от ваш партнер там вимагає від вас уваги, і вас це трошки бентежить. Що ще може бути? Ще одну карту. Особисті стосунки тельців. Особисті стосунки тельців. І вам, знаєте, може захотітися щось по-новому в партнерстві своєму, якусь новинку внести, сплеск почуттів. Або поїхати кудись. Ну, щось буде. Ну, от скажіть мені, будь ласка, це тельці, оці страхи, переживання, це вони самі собі можуть придумати? Не все так погано, як здається, я правильно розумію? Ну, така у вас якась, знаєте, напружена пауза. От щось ви там собі в голові передивляєтеся. Це, знаєте, як от люди не можуть знайти спільну думку. От два мечі навхрест, а вони мають бути паралельно. І ви нібито так закрили, і ви не бачите вихіду, да? І тому ви чомусь себе от накручуєте. Будь ласка, не накручуйте себе. Із будь-якої ситуації завжди є вихід. Тому от і карти кажуть, вам треба трошки нібито зупинитися і подивитися на ситуацію ніби зверху на свою, от у відносинах. І ви знайдете вихід. В будь-якому випадку трійка жезлів – це е, позитивний результат ситуації з хеппі-ендом, так? І ви знайдете обов'язково вихід. Так що, тельці любі, не накручуйте себе, будь ласка. Далі, робота, соціальне життя. Ну, тут п'ять пентаклів. Можливо, тут прийдеться вкладати кошти. п'ять пентаклів – це саме про гроші, які треба, можливо, якісь інвестування зробити, якісь там вкладання грошей. Можливо, комусь треба допомогти в роботі, саме фінансами. Це така трохи фінансова нібито криза. Давайте ми ще розкриємо. Дайте, будь ласка, дві карти Для тельців по роботі, до п'ятірки пентаклів, дві карти для тельців. Та ні, це таке, знаєте, все робочі моменти. Скоріш за все, чи вам треба щось вкласти по роботі, інвестувати, кудись вкласти гроші, але у вас вистачить, ви викрутитесь. Двійка пентаклів – це коли людина буде крутитися, лавірувати там, два джерела доходу, два проекти в роботі. І ще така, знаєте, карта трійка пентаклів – це саме про роботу теж. І скористайтеся можливістю поради в роботі, тому що ця карта одна голова добре, а три краще. І це дуже гарний результат сумісної роботи, командної роботи, де знаходяться якісь новаторські ідеї, вихід із складної якоїсь ситуації. Разом ви будете ефективніше себе відчувати в робочих моментах. Тобто, навіть якщо у вас свій бізнес, то прислухайтеся, будь ласка, до думки партнерів, до якихось ем, радників, до експертів в вашій галузі. І можете сміливо інвестувати, якщо вам потрібно вкласти кудись гроші в робочі процеси, інвестуйте, ви їх повернете, ви викрутитесь, ви знайдете е, е, вихід із цих фінансових питань е, дуже з гарними результатами. Трійка пентаклів – це успішний результат роботи командної, скоріш за все, або з кимось. Так, і фінанси. Ой, маг. Ну, слухайте, маг, він може заробити гроші із нічого. От, знаєте, що собі придумає, не дивлячись ні на що, якимось магічним чином він, саме маг вміє заробляти гроші. Дуже легко. У нього таке відчуття, як у бізнесмена, знаєте, інтуїтивне, дуже загострене. Він дуже такий креативний, новаторський і дуже швидкий. Тобто навіть швидше, ніж ви очікуєте, ви заробите гроші. І навіть якщо ви вклали якісь гроші в інвестування, в робочі якісь моменти, ви їх швидко повернете і навіть більше, набагато більше, ніж ви можете вкласти. Так що не переживайте. Так, і передбачення для вас. Гора, перешкоди, виклики, втрати, затримки. Ну, от, да, можливо, це теж В роботі у вас будуть якісь питання, де вам треба буде, не просто так все дається, так? Якісь виклики для вас. Втрати — це там інвестування, щось там кудись вкласти гроші. Можливо, будете переживати, що будете, ну, затримка в виплатах, не переживайте. По результатам фінансів на цьому тижні у вас дуже швидко все повернеться. А ви матимете з цього всього тільки досвід, позитивний для себе досвід. Так що, тельці, я вам бажаю легкого тижня, креативного, новаторського. Не переживайте в сфері особистих стосунків, там більше у вас емоцій, ніж є насправді. І ви приймете мудрі рішення для себе, я от впевнена в цьому. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!